Тим часом у столиці відбулася акція «Прибери заповідний острів». За 2 години роботи активісти зібрали 215 мішків сміття. І це лише на одному з 34 островів акваторії Дніпра. З толоки повернулись і наші журналісти.
Активісти вийшли родинами на прибирання островів Дніпровської акваторії. Очищення території почали з прибережної зони. Серед захисників природи і Сергій на свою першу в житті толоку сьогодні прийшов разом з сином. Переконаний, що чистий простір починається в першу чергу з себе.
Я считаю, что если ты приехал отдыхать, то убери за собой. Вот, не надо этого делать, не оставляйте ничего, убирайте. Мало ли, ребенок будет идти босиком, порежет ногу, все что угодно, а это остров все-таки. Тут как такового медицинской помощи нету.
А от Володимир вже сьомий рік поспіль приходить на прибирання акваторії Дніпра, бо як ніхто інший знає про важливість таких толок і негативний вплив сміття для навколишнього середовища.
Ситуация, которая на сегодняшний день присутствует на островах, она присутствует и в лесах у нас, в парковых зонах. Ведь этот мусор здесь появился не благодаря паводку или вследствие паводка. Он появился здесь посередине острова благодаря людям, которые сюда пришли по воде.
Така природоохоронна акція «Прибери заповідний острів» проходить в столиці вже сьомий рік поспіль. За цей час кількість бажаючих попрацювати збільшилась.
Никто ими фактически не занимается, кроме общественности, видите, которая не хочет мириться с таким положением дел. Вот вы посмотрите, вот это вот остров, это семейный отдых. И вот если семья столкнется, ребенок столкнется с таким, это может быть очень серьезная трагедия. Не должно такого быть на наших островах.
В цьому випадку, от на Дніпровських островах, зрозуміло, це відпочиваючі. Да? Тут немає якихось підприємств, якихось системних забруднювачів, щоб кияни бачили, що хтось зараз сидить, п'є пиво і жбурляє пляшку в воду, а хтось пляшку потім підбирає. І, зрозуміло, не всім, але комусь стане соромно. Да? І він піде, кине в смітник.
Наступна толока з прибирання водної акваторії Дніпра пройде восени. Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал «Київ».